Спортивний одяг, сорт 1 плюс 2, вага 20 кг, ціна 1,9 євро за 1 кг. Перше нам попадається ось така адідасочка в розмірі S. Так, що тут у нас ще є? Ось такі штани спортивні, Adidas, чоловічі, в розмірі. Так, розмір я не можу знайти, приблизно ML. Так. Далі ось таке худі від Puma. Дивіться, з капюшончиком, дуже тепленький, стан дуже навіть гарний, як для першого плюс другого сорту. Так. Що це у нас таке? Ось така типу кофтинка. Так, розмір не вказано. Це у нас есочка. Далі ось такий світшот. Дивіться, який класний. В розмірі. Розміру не пише. Ну, воно оверсайзне, тому від есочки до 2XL може бути. Далі ось таке худі з капюшончиком від Nike. Розмір також може бути різний. Так, що тут у нас ще є? Дивіться, які класні великі штани. Ось такий великий розмір. Це, напевне, 3XL точно. Так, що тут у нас таке прикольне? Дивіться, яка класна. Від Nike. Типу як батнік, типу курточки. Дивіться, який класний. Стан, чесно, ідеальний. Серйозно. Так, далі в нас також такий батнічок світшотик з горлом таким високим, в розмірі, також не пише, приблизно 2XL, 3XL, досить великий розмір. Далі ось така зіпочка в розмірі S. Так, що тут у нас ще є? Ось таке худі, воно йде тонке, але теплесеньке в розмірі S. Так, далі ще одне худі, дивіться, як воно виглядає. Ось так виглядає ззаді. Розмір приблизно S-очка, M-очка. Далі ось такі теплесенькі жіночі штани. Ось такі. Так, в розмірі XS.
Далі знову худі. Стан гарний. Воно йде таке прикольне. В розмірі XS. Далі знову спортивні штани. Дивіться, які прикольні. В гарному стані від Nike. Це в нас чоловічі, приблизно ML розмір. На S також підійдуть. Далі знову худі. Оп. Капюшончик, стан класний. Так, що тут у нас ще є? Ось таке худі від Adidas. Adidas, о, клас. <laughs> О, клас, Adidas. Він тут світловідбиваючий просто, його не дуже видно. Так, знову сіре звичайне худі. З таким прикольним вирізом на кутик. Так, тут у нас щось мега прикольне. Дивіться, яке худі класне. І ззаді також. Оп. Прикольно. Так, спортивні штани нам попадаються в розмірі XS. Так, далі. Знову худі від Nike. Дивіться, яке прикольне. З капюшончиком в розмірі SM. Далі. Ще одне худі, дуже теплесеньке. Ось так воно виглядає ззаді. Так, що тут у нас ще є? Спортивні штани в розмірі S. Знову худі. Ось так виглядає ззаді. Ось так спереду. Розмір приблизно ML. Далі ось таке теплезне худі, воно йде з капюшончиком в розмірі ML. Далі ось таке, дивіться, яке класне, трендове. В розмірі це у нас S-очка, M-очка. Далі ось такий світшот. Розмір приблизно SM, може бути і L. Далі ось такі спортивні штани в розмірі L. Так, що тут у нас ще є? Ось таке худі. Ззаді виглядає ось так. Дуже класне. Прикольно виглядає. І ось такі спортивні жіночі штани в розмірі XS від H&M. Так, я показала вам приблизно половину лотика, більшу ніж половину. Якщо він вам сподобався, пишіть нам у Viber та замовляйте його прямо зараз.